Буквально вчора президент підписав закон одинадцять п'ятсот тридцять три про обмеження доступу до реєстру нерухомості. Що це? На сьогодні загроза для антикорупційної діяльності та відкриття для рейдерських захоплень. Президент України підписав закон, що значно обмежує доступ до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Цей документ був ініційований народним депутатом від «Слуги народу» Ігорем Фірсом. Офіційна версія для всіх ухвалення даного закону ніби має добрі наміри. Проте насправді вже більше ніж півроку неможливо взяти довідку з реєстру речових прав, інформаційну довідку. І всі пам'ятають будинки Примарова і Цеховського, які нібито були введені в експлуатацію, а потім цей бізнес перейшов до ка ем де а завдяки громадським активістам, які зносили паркани і боролися нібито за права мешканців. Тобто при закритому реєстрі важко, а точніше майже неможливо буде відслідкувати, хто, як і де переоформив майно, можливо, ваше майно. Закон встановлює, що протягом дії воєнного стану та ще один рік після його завершення буде обмежено доступ до ключових даних про нерухомість. Це стосується інформації про місце знаходження об'єктів та кадастрові номери земельних ділянок, які належать будь-яким юридичним особам. Тобто ми розуміємо, це інформація про будинки, введення їх в експлуатацію. Офіційна причина введення цих обмежень нібито національна безпека. Проте на практиці цей закон створює значні перешкоди для, в першу чергу, громадського контролю суспільства і засобів масової інформації, які відіграють ключову роль у викритті корупції. Створення так названих лазівок для приховування майна. Найбільшим ризиком є можливість для корупціонерів приховувати своє незаконно набуте майно. Переоформлення нерухомості на юридичну особу, наприклад, на фірму однодневку або на компанію, де бенефіціарний власник прихований, дозволить уникнути, по суті, контролю. Доступ до реєстру був одним із найефективніших інструментів для виявлення саме таких схем. Для журналістів буде ускладнено проведення антикорупційних розслідувань, оскільки і для таких навіть громадських організацій, як Transparency International або Центр протидії корупції, оскільки саме для них буде обмежений також доступ, а вони використовують дану інформацію для відстеження майна посадовців, порівняння інформації з деклараціями і виявлення невідповідності. Обмеження такого доступу значно ускладнить роботу, що може призвести до зниження кількості викриттів. Тобто всі будуть білі і пухнасті. Може відбутися зниження прозорості і підзвітності влади. Публічний доступ до реєстрів – це фундамент прозорості та підзвітності. Громадяни мали можливість перевіряти доброчесність чиновників і контролювати їхні статки та унеможливлювати відповідне зловживання ними владою. Новий закон підриває цей принцип, створюючи тіньову зону, де майно може бути приховане. Хоча офіційна мета даного закону – захист національної безпеки – є зрозумілою в умовах на сьогодні війни. Його положення створюють більше ризиків на сьогодні, ніж користь у сфері боротьби із корупцією. Надання можливості приховувати майно, навіть якщо це тимчасовий захист, підважує антикорупційні досягнення України і, відповідно, може стати інструментом для легалізації незаконно здобутих статків. На сьогоднішній день, за моїм переконанням, ситуація вимагає активного обговорення і пошуку компромісних рішень, які б дозволили зберегти прозорість без шкоди для національної безпеки. Мені було дуже цікаво почути вашу думку відносно даного закону, відносно того, що на сьогоднішній день тепер реєстри щодо нерухомого майна будуть закриті, і просто так вже взяти інформаційну довідку буде неможливо. Тому, в принципі, пишіть свої думки у коментарях, буде цікаво. Якщо дане відео було для вас корисно, також ставте свої вподобайки і пишіть свої думки. Я дякую Збройним силам України. Вірю, сподіваюся, все буде Україна.